Так, е, улетів. Значить, е, ну, дивимось, Т двадцять п'ять, два А. А чому у вас дорівнює? Так, якщо ми підставимо Т двадцять п'ять, це в нас буде п'ятдесят, ну, звісно, а у вас значення п'ять. Так поставте п'ятдесят.
Угу. Тобто в цьому плані. Почекайте, а от, от той, що графік заданий, ось, ну ось о.
Ну, так. Ну.
А тут.
Так, чекайте, стоп, там не двадцять п'ять, там два з половиною у вас Т.
Угу. Да.
Так, два з половиною.
А ну, щас я.
Я... Ну-ка, зараз я гляну.
Я теж гляну щас.
Так, ну, туди глянула.
А,
Завдання.
ні.
Так, курсова.
Ну, ось він. Ось. О. Ага, тут я. А, ні, двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Ну, у вас А п'ять.
Я... А п'ять.
Так.
Це потрібно ось сюди внести, да? Зверху.
Угу.
Все, я понял. Типу, А там дорівнюється п'яти. О, перебудувався. А, тривалість це так. Т дорівнюється, типу там п'ятдесят.
Т маленьке, це Т маленьке. Потрібно або Т велике, а Т маленьке вже на графіку буде.
Т велике.
Т велика п'ятдесят. О!
Ну.
Але...
Що, але?
А, ну це все, типу.
Ну, типу, так. Ну, це ви побудували на періоді, так.
Просто масштаб. Ага. Тут десять. Зробимо тут мінус десять, щоб було наглядніше.
Ну, мінус десять вам не потрібно, да, у вас там нічого немає, там достатньо і...
Все.
Ну, ну так, да.
Мінус один хай буде. Ні, мінус один то багато. Мінус п'ять. Окей.
Угу.
Ну, ось це, типу, є ось цей графік. Тобто, все співвідно.
Так, це графік на періоді, так.
Добре, все, дякую.
Ну, а що, не схоже? Де ваше завдання?
Да-да-да, схоже, схоже.
Так. Угу. Так.
То ж було завдання, да.
Да, добре.
Дякую.
Да, будь ласка. Так, і ще питання?
Так, і по оформленню. Ви ж там скидували, здається, приклад оформлення.
Ну, цього завдання, так.
Ага, саме завдання, я помню.
Угу.
Приклад. Угу, угу, угу. А взагалі там титул курсової, ось це, ось таке.
Ну, ото я якраз ще не, не опублікувала, ото етап два, воно в-, е, буде в той, е, титулка, ну, це я окрема титулку. Вам до титулки ще, як до неба, да, дістати дуже далеко.
Ну, я понял. <laughs> Окей.
Бо якраз я ще раз передивилася той посібник, і щось мене бере сумніви, що треба його саме з курсової роботи публіковувати. Ось він в мене в т-, в чорнетці висить. Ось, але щось мені здається, що краще, от як я того року з розрахункової, ну, от, навпаки, не розрахункової, а з курсової, щоб менше у вас питань було. Я переглянула, ніби здається, що більше, а, а не впевнена, що там по сторінках більше об'єму, а так ні. Так, е, ну, стосовно, кро-, окрім оформлення, ще які питання? Було б що оформлювати?
Е, а можете пояснити, як нам ось е, ми для, там, для зарахування по курсовій робили опис нашого, ну, процесу, а як його так переробити, щоб можна було його розкласти в ряд Фур'є?
Так. Як його так переробити, щоб розкласти в ряд Фур'є?
А ви маєте на увазі, що ваш процес, умовно, це якась фігура цікава, а там вже в посібнику сказано, що його треба розбити на, якщо він складний якийсь там, умовно трапеція, то її ж розбити треба на три періоди, і кожен період окремо досліджувати, а потім їх три сумістити.
На періоді? Так. Так.
Так, давайте будемо дивитися разом. Так, весь екран. <clears throat> Значить, що у вас є? У вас є приклад один сім. Так. І це вам замало, да? Дивимось, завдання один. Так, це не те. Як, грубо кажучи, ось на цьому малюнку.
Да. Ну, як і ось ці умови, які ми описуємо, як їх перетворити в ту функцію, з якої ми будемо вже розкладати?
Ну, ну дивіться. Значить, ось те, що умова. У вас, по суті, от як на цьому той приклад, що тут розглянути. От як у Владислава, да, в нього виходить, що оця історія, тільки в нього воно виходить, що тут симетрично відносно вісі абсцис, так, а в нього тільки оця частинка і тут нульова ділянка. Тобто повністю в нього це не підходить, да? Його треба трансформувати. Яким чином? Тобто, грубо кажучи, треба тоді цей сигнал розглядати, як в нього буде. Тобто, якщо ось така історія, то на періоді ось описан сигнал, і оце ми підставляємо формулу для визначення коефіцієнтів ряду Фур'є. Правильно? Тут питань тоді немає. Правильно?
Да.
Якщо, ладно, не будемо брати Владислава, беремо от як приклад, тут, наприклад, як трапеція. Тоді у вас виходить три ділянки, і ви е, підставляєте е, це в інтеграл на трьох ділянках. У вас ділянки, е, не те. Тобто, ось вони умовно тут у вас і позначені один, два, три. Так? І у вас описана функція на проміжку від нуля до те один, від те один до те два, від те два до t. Ну, умовно кажучи, в когось приблизно так, правильно? Якщо от складна функція.
Да.
Тепер, що мені з цим робити, щоб підставити? Дивлюсь.
Ось формула для знаходження коефіцієнту. Неважливо, що тут Б К, а не А К, да, вона буде відрізнятися тим, що тут в нас косинус. Згодні?
Згодний, да.
Тоді, е, якби я за великим рахунком, ось тут сказано, що да, ми говорили, що це запис на періоді. Тобто я б тоді повинна була б записати ось так. Б К для всієї функції дорівнює два поділити на t, інтеграл від мінус t навпіл до t навпіл. І тут в мене було б якесь S, от як там записано S від t, синус зі своїми аргументами. Що мені робити, якщо оце в мене і був би весь мій період? Так? Тепер в мене період, наприклад, от, е, не від мінус t навпіл, тобто це було б як t навпіл, от як тут. Тут оця точечка мінус t навпіл, а оця точечка t навпіл. Це зрозуміло?
Ну да, зі своїми періодами якимось.
Да. Якщо я, в мене було б е, оцей сигнал е, будувався ось таким чином. Е, зараз, е, так. Ну, умовно кажучи, так, і пішло, о, тобто звідси вже оце період. Оце період, оце нуль, оце t, тут S від t. Тоді я би межі інтегрування би записала від нуля до t. Це зрозуміло?
Да.
Тут немає сумнівів, да? Тепер оце, ця вже історія ближче до ось цього сигналу, бо тут сигнал, період в нього то, теж е, виходить, що сигнал змінюється від нуля до t. Хоча тут весь період і тут весь період. Згодні?
Так.
Да. Тепер що мені тут робити тоді? Так, давайте я тоді зайве приберу. У мене тоді тут буде. Е, це зайве. Це ми заново напишемо. У мене тоді буде від нуля до t. А тепер він в мене складний, не тільки ось ця зростаюча пряма. Що мені робити? Тоді я його розбиваю два поділити на t. Загальний інтеграл. Е, я можу спочатку написати, що він в мене в межах від нуля до t.
Спочатку можу це написати, потім собі записати, що в мене буде, грубо кажучи, три сигнали. ес один від Т плюс ес два від Т плюс ес три від Т. Велику дужечку закрила. Далі помножити на синус з відповідним аргументом, ну да, отой, що тут в формулі, де воно тут? Омега К один Т. Ну, давайте запишемо. Основна частота омега один К Т. Так. По чому там в нас іде? По ДТ. Тепер, в принципі, тут я поки нічого не порушила, я просто його розбила. Згодні? Я ж можу так написати?
Так.
Тепер, а далі я вже розбиваю його, я ж можу розкрити дужечки. І тоді що в мене буде? Ну, тут в нас два поділити на t залишається, ставлю квадратну дужечку. І я пишу, по суті, я можу розбити, вже писати ось цей не весь тоді проміжок тягнути, а в мене сигнал і ес один від t змінюється на проміжку від нуля до оцього Т один. ес один від t. Коли я розкрила дужечки, в мене буде тут множник синус омега один ка Т ДТ. Далі плюс. І я ж розкрила дужечки, я можу це розбити на три інтеграли з відповідними межами до зміни кожного з цих сигналів. Далі інтеграл для другого сигналу. Він де змінюється в мене? Від. І тут же в нас точечку ми до сюди дійшли, значить наступна точечка звідси від Т один до якої? До Т два. Тут в мене ес два від Т. Знову ж таки, оце я повторюю, я ж розкрила дужечки, значить, це в мене буде множником в усіх оцих трьох сигналів. На синус омега один К Т Д Т. Плюс третій інтеграл, знову ж таки, інтеграл від, вже від цієї точечки Т два до куди? До Т великого С три від Т, відповідно на синус, оцей же, з цим же аргументом по dt. Я, з вашого дозволу, не буду писати, просто напишу дужечки по dt. І ось те, що я говорила по dt, і закриваю квадратну дужечку, бо перед всіма цими інтегралами в нас оцей множник залишився. Ось у нас виходить три інтеграли, які ми, по суті, обчислюємо окремо. Ось перший інтеграл і один, ось другий інтеграл і два, і ось третій інтеграл і три. І далі ви обчислюєте кожен окремо, так і пишете і один дорівнює. Переписуєте ось цей інтеграл і його обчислюєте і два, і три, і так далі. А потім результат вже, коли ви перетворили, і нагадаю, простіше спочатку не підставляти числові дані, бо щось десь може скоротитися, і тоді буде більш простий вираз, і потім у вас вони всі три можуть скластися в якусь єдину конструкцію. Зрозуміло?
Да?
Да, добре. І ще питання. Значить, дивіться, те, що я, от, я просто його виявилося, що не все доописала. А, значить, я викладу ось це, те, що ми розглядали, є, є трошки більш повна версія е, ото п'ятої практики, да, як вводити, працювати з маткадом, то, що ми проходили. Е, оце все. І тут є додатково те, що от кореляційний аналіз в маткаді. Наразі от я якраз описала приклад автокореляційної функції, да, як її знайти. Тобто задали сигнал, от, і обчислюємо кореляційну функцію, от формулу ввела її в маткаді і побудувала графік. І далі з графіка визначений інтервал кореляції. А далі, от в мене просто я не донабрала, воно в маткаді в мене є. Так само для е, цього, е, хочу, щоб для прикладу у вас була взаємна кореляційна функція. От тут якраз в цьому файлі вона в мене так, дивимось. Чи є вона в мене тут, чи нема.
Так, ось. Е, так. А, тут я, да, тут я виконувала, немає в мене її тут, бо я тут виконувала перевірку якраз, що в нас співпадає з модулем, з енергетичним спектром, що це рівняння співпадає. От я думала, ну, і вам це дати, але воно є, ну, буду у вас і так багато питань, мабуть, буде. От. Так що я е, сьогодні це опублікую, щоб воно у вас, бо там є файл якраз по системі рівнянь, але оце ми розглянули, але я його чомусь не опублікувала, переплутала файл. Так, у вас які питання є? І по цьому буде домашня робота, по цьому і по цієї, господи, спектральної щільності, те, що перед цим на четвертій практиці розглядали.
Е, З маткадом саме?
А, і, і з маткадом, і без маткаду. Е, бо я якраз хотіла переглянути, в мене того року є, але мене, в мене, мене не подобається це завдання, я хотіла якраз його зробити. Де воно того року було? Так, домашня Д З, Д З три, Д З, Д З три. Так, що там було? Спектральні діаграми. Так, це для періодичних був аналіз, да, це я хотіла залишити. Ага, да, от, оце в маткаді. Да, так, знайти спектральну щільність. Ні, ні, неправильно, вру. Оце без маткаду, це як ми на практиці робили. Да, а ось це в маткаді. Ну, тут простеньке я в маткаді давала. А що ж тоді четверта? А, значить, четверта була домашня по маткаду. Ні. Значить, я подумаю, не по маткаду, бо якраз там було багато питань по цій, по третій домашній. Я подивлюся. Тому я і не опублікувала, думала, що може якісь зміни внести, спростити щось, чи по-іншому дати, господи, де ж воно? Так. Не знаю, я його сховала. Ага, ось воно. Спек... Да, оце спектральна щільність, тут якраз оце я хотіла замінити. Чи спростити, чи простіше, чи тут я хотіла подумати. Бо з маткаду якраз, да, тут один графік і все. В принципі, що його тут будувати? Ну, є нюанс, але простий. І якраз додати, ну, я подивлюся, бо це сюди, коротше кажучи, мені треба подивитися. Бо повинна бути задача по кореляційному аналізу, тут її немає.
Так що таке. Е, у вас питання, кажіть, по курсовій роботі, що у вас? Чи, може, з'явилося те, що переглядали? Сьогодні в нас з- з- заняття е, зіпсувалося трошки, і я там, до речі, не все, але частково вже донабрала. Ви бачили? Д В двадцять один. Навіть не
Не бачили.
А можете ще раз повторити?
Кажу, дошку переглядала з практики чи не переглядали?
Ні, ще не переглядали.
Ще не переглядала, ну, правильно, на що? А я пара закінчилася одразу, замість готуватися до наступної, додала. Ось на цьому ми з вами зупинилися. А, ну оце ми ще з вами розглянули. До речі, ось це. Це зрозуміло, як, наприклад, побудувати в Маткаді? От треба побудувати графік. От що ви мені скажете?
Та наче зрозуміло.
Ну, сподіваюся, що якщо щойно побудували, то це буде зрозуміло. Ось я додала приклад третій, розв'язок тільки першим способом. Ще додам є другий спосіб. Будь ласка, не забудьте, ознайомтесь. Ну, в прискореників ще пара буде наступного тижня. Ну, або завітайте до прискореників. Ну, у вас, здається, пара в цей час. Так що я вже щось додала. Питання з курсової. Чи з Маткаду для курсової?
Поки що немає. Але буде.
Ми з вами домовлялися, що перше завдання повинно було бути виконано ще на тому тижні, правда? Вже це спливає. Будь ласка, шановні, прискорюйтесь. Якщо є питання, пишіть. От як виявилося, я, в мене там знайшлося півгодинки, у вас теж зібралося питання, обсудили і пішли, пішли кожен по своїх справах. Щоб воно якось рухало. Чи, чи пишіть на пошту або в Телеграм, може, щось локальне можна і так відповісти. Добре?
Добре.
Так, тоді, якщо питань немає, не, не бачу сенсу тоді вас затримувати.
Все, тоді до побачення, гарного вечора.
Да, дякуємо.
Навзаєм.
До побачення.
Да. До побачення.